Доброго дня, колеги! Сьогодні 7 травня 2024 року. Ми зібралися на Черкаській області, Уманський район, в гостях у Максима Заріцького. Торгова марка називається
High Garden Україна.
Да. Чому ми зібралися? Ви бачите, дуже інтенсивний сад, садівництво на нього яблуня на Бібауні. Знаходиться сорт тут пірус, да?
Да, літній.
Літній сорт. І Максим користується всіма різними продуктами і також нашою продукцією компанії Самміт Агро користується. І в цьому році компанія Самміт Агро вивела на ринок препарат МІГІВА. <clears throat> І Максим використав цей препарат, і він про нього розкаже, коли він використовував, в який період.
Ну, орієнтовно, якщо в нас зараз 7 травня, ми його використовували близько 2,5 тижнів назад, це було початок цвітіння, тобто порядка десь 5-15% відкритих квітів, і в цей період його якраз використали. Про переваги даного препарату. Основна його перевага, по-перше, це досить невелике дозування на гектар, тобто можна непогано корелювати його, рахуючи від розміру самих дерев. Тобто 0,15 літрів на гектар ми можемо вносити, в принципі, його і на компактні дерева, і, в принципі, далі на більш, скажімо, загущені насадження уже повноцінних дорослих дерев. Те, що він має широкий контроль за основними хворобами, тобто це парша, борошниста роса і, відповідно, альтернаріоз на чутливих сортах. В принципі, по показникам він досить системний. На період, поки були опади, це порядка десь тижня, ну, доросло 2-3 листка, які були захищені препаратом, на них не було розвитку ні початкового спороутворення самих спор парші, знову ж таки не було борошнистої роси при досить низьких температурах. Тобто середня температура на момент, поки відбувався основний захист препарата, була десь порядку 5,5-7,5 градусів середньодобова. Тобто він досить непогано працює при низьких температурах також.
Угу, дякую. Ну, у вас ще ж препарат там остався, ще на дальніше можна, кажись, використати.
Ну да, ми будемо його використовувати тут, як, в принципі, його можна зараз використати, тому що частина плодів, яка вже зав'язалася, ну, вона десь в фазі лісового горіха.
Зав'язалась.
І, в принципі, його можна було використати зараз. Але рахуючи, що цвітіння було досить розтягнуте, я думаю, що ми його використаємо десь через днів 10-15 повторно, для того, щоб, скажімо, вже закріпити результат. І плюс якраз пройдуть холода в цей період, і, відповідно, коли підвищиться температура, то і розвиток спор парші також після цих опадів підвищиться, знову ж таки, збільшиться.
І в той період, коли ви його вносили, теж ж було прихолодок, у вас приморозків не було, да?
Ні, не було.
Бо в нас на Вінниччині приморозки були, а тут приморозків не було, але було зниження температури там 2-3 градуси в ночний період десь пару днів.
Да, тобто у нас пікове пониження було десь плюс 1,2-1,5 градусів. Тобто досить було прохолодно. І, в принципі, навіть при низьких температурах, бо десь порядка 8-10 градусів на момент внесення було, то він спрацював відмінно.
Ну, дякуємо за увагу. Звертайтеся до нас за нашими продуктами і дивіться наші продовження відеоблогів на YouTube каналі.